Про стан промисловості у Шостці відзвітувала начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк. За її словами, мешканці громади подають свої бізнес-ідеї на грантову державну програму.
Ми працюємо у напрямку з переселенцями, а також з нашими військовими щодо підготовки заявок та подання на конкурс на державну програму. На минулому тижні опрацювали заявку щодо організації власної справи по інкубаторна справа по розведенню курей.
З 15 квітня будуть організовані регулярні перевезення до садово-городніх масивів. Міський голова зауважив, що внутрішньо переміщені особи можуть отримати у користування земельну ділянку для вирощування городини.
Всі, хто появляється в нашій громаді, крім того, що вас будуть сприймати з позитивним відношенням різні служби, і лікарня, і ваших дітей ми встроїмо в садок на дистанційне навчання, в школу, але теж на дистанційне навчання. Але і разом з тим кожному ми можемо надати ділянку землі для того, щоб ви вирощували сільськогосподарську продукцію і мали можливість забезпечити свою сім'ю.
Щодо посівної, то аграрії закінчують боронування озимих культур – це пшениця та жито. Також йде підготовка до посіву ярих культур.
На сьогоднішній день підготовлено десь близько 1500 гектарів з внесенням мінеральних добрив. Під такі культури, як кукуруза і соняшник на зерно, внесено по 180 кг на гектарів, і така культура, як кукуруза на силос, 200 кг на гектар.